А, Орбан в Києві. Яка справжня мета його ставлення до нашої країни і до Рашки? Орбан нахіра приперся? Так, бумажки привіз, щось нам показати, є якийсь план, план договору. А, причому жінка мала вплив або а, мала відношення до створення цього документу, саме жінка, а не чоловік, там не Орбан, не хто інший. Є якийсь план, він привіз щось для того, щоб домовлятися. Розказав також, е- які будуть презенти, кому, в якій кількості, якщо погодяться на ці домовленості. Добре. Так, його ставлення до нашої країни. Орбан, його ставлення до нашої країни. І його ставлення до Рашки. А чому ми так перевзулися різко? Дивіться, ставлення до нашої країни. Давайте так, ставлення до простого люду, воно е, таке, що їбіться як хотіте. Оце його ставлення до простого люду. Ставлення до людей, з якими можна робити е, кошти, від яких можна нажитися, щось поїметь, е, до них ставлення з великою повагою. Ставлення до Рашки, якщо можна там щось поїметь, то це, звісно, країна мечта. Але ставлення до людей Рашки, як до дурнів, ще гірше, до речі, ніж до нас. Тобто Орбан, його ставлення і політичне, і особисте, воно залежить дуже від фінансової вигоди. Отака продажна шкурка. Поїхали далі. Найнебезпечніші місця і дати липня. Де не можна бути простим українцям для того, щоб бути в безпеці? Найнебезпечніші місця, давайте дивимось липня. Там, де люди відпочивають, там, де люди п'ють і їдять, масово, не в себе на кухні.
Спорт. Спорт. Що, спортивні змагання, спортивні майданчики, не знаю, магазини зі спортивного обладнання, з, з продажу спортивного обладнання. Приватний сектор. Там, де люди як гості, тобто готелі, хостели, отакі штуки, держустанови. Там, де люди масово їдуть кудись, вокзали, автовокзали, станції. Багато небезпечних місць, давайте їх уникати по можливості. Пляжі. Так, що там далі дати? Да, у нас небезпечні дати липня. Сьогодні у нас третє, тобто дивимось з сьогоднішнього дня і до кінця липня найнебезпечніші дати. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте. І кінець місяця, останні два-три дні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, продублюйте. З шістнадцятого до дев'ятнадцятого найнебезпечніші, пікові такі небезпеки. І останні два-три дні липня. Так, майбутнє села і міста України, розвиток або занепад. За чим майбутнє? За селом або за містом? Майбутнє селищ України, сіл України. Майбутнє міст.
Так. Майбутнє в плані розвитку особистого, особистих досягнень за містами. В плані, де буде далі розвиватися молодь за містами. Вирівняється у нас історія, це в майбутньому, між районними містами і центральним містом. Тобто не буде такого перекосу, ну, типа там, не знаю, там Дніпро і що там, Царичанка, да? Перекосу сильного не буде, тобто історія буде вирівнюватися, і там, і там буде розвиватися життя. Далі, що до села. Село будуть доїти, і в село будуть вкладати тільки стільки, щоб тільки видоїти. Для розвитку вкладання не буде, ну при цій владі це точно. А далі наше село чекає, чекають якісь зміни. От давайте ми з вами доживемо до двадцять шостого року, і ви мені нагадаєте про це питання. Бо там щось буде цікаве. Уряд пропонує заморозити соцстандарти до двадцять сьомого року. Бюджетна декларація на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки передбачає фіксацію прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати на поточному рівні. Увага! Мінімальна зарплата вісім тисяч гривень. Прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Хто цей мінімум устанавлює? Ви можете розказати, як це відбувається? Я живу в Україні. За час повномасштабного вторгнення я звідси не виїжджала жодного разу і не планую цього робити. Я ходжу по магазинах, я бачу ціни. Розкажіть мені, як людині, у якої пенсія дві тисячі п'ятсот, прожити на дві тисячі дев'ятсот, і як це зробити, коли потрібно зараз, коли немає світла, да, зростають потреби у Електрооборудованні, зростають потреби. І в запасах їжі, ну, треба поїсти, треба полікуватися, да? Треба там який не який там обновити собі одяг. Ну, це все треба. Треба там за собою послідкувати, хоч раз на місяць сходити до перукаря. Ну, це треба. Що, як це зробити? Як це зробити? І хто це робить, цей, блядь, мінімум прожитковий? І чого депутати не живуть на цей мінімум? Ну, і чого у них не зарплата вісім тисяч гривень? Це риторичні питання, значить, п'ятихвилинка.